Євангелія від Святого Луки, глава тринадцята. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилась була, в Силоамі побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно? А той йому відповідь каже: Позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його. І навчав він в одній синагог у суботу. І ось там була одна жінка, що вісімнадцять років мала духа немочі і була скорчена, і не могла ніяк випростатись. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їй: Жінко, звільнена ти від недуги своєї. І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Озвався ж старший синагоги, обурений, що Ісус уздоровив у суботу, і сказав до народу: Є шість день, коли працювати належить. Приходьте тоді та вздоровлюйтеся, а не дня суботнього. А Господь відповів і промовив до нього: Лицеміре, хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти? Чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут? А як він говорив це, засоромилися всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він вчинив.
Він же промовив: до чого подібне Царство Боже і до чого його прирівняю? Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв його в своїм саді, і воно виросло, і деревом стало, і кублилось птаство небесне на віттях його. І знову сказав він: і з чим порівняю я Боже царство? Подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три мірки борошна, аж поки все вкисне. І проходив містами та селами він і навчав, до Єрусалиму приступаючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасених? А він відказав їм: Силкуйтеся ввійти тісними воротьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері й казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли й пили перед тобою, і ти на вулицях наших навчав. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх в Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу й заходу, і півночі й півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми. Тієї години підійшли дехто з фарисеїв і сказали йому: Вийди собі і піди звідси, хоче бо Ірод убити тебе. А він відказав їм: Ідіть і скажіть тому лисові: ось демонів я виганяю і чиню вздоровлення сьогодні та взавтра, а третього дня закінчу. Однак мені треба ходити сьогодні та взавтра і часу найближчого, бо згинути не може пророк поза Єрусалимом.
Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось, ваш дім зостається порожній для вас. Говорю бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не станете, що скажете: благословений той, хто йде в Господнє ім'я. Амінь.